Використання двох дат в старих документах пояснюється переходом від одного календаря до іншого. В Російській імперії, як і в багатьох країнах, тривалий час використовувався юліанський календар, старий стиль, а потім перейшли на григоріанський календар, новий стиль, який є більш точним. Юліанський календар був запроваджений в стародавньому Римі. Його основна проблема в тому, що він був менш точним за астрономічний рік на 11 хвилин. З часом це призвело до накопичення помилки. За кожні 128 років з'являвся зайвий день. Це зміщувало дати свят, зокрема Великодня. Григоріанський календар був розроблений у XVI столітті на замовлення Папи Римського Григорія XIII, щоб виправити цю помилку. Щоб компенсувати накопичену помилку, в 1582 році було пропущено 10 днів. Після 4 жовтня одразу настало 15 жовтня. У Російській імперії григоріанський календар був прийнятий тільки після Жовтневої революції. Декрет про введення нового стилю був виданий 24 січня 1918 року. Згідно з ним, після 31 січня 1918 року одразу настало 14 лютого 1918 року, оскільки на той час різниця між календарями вже становила 13 днів. Тому, коли йдеться про події, що відбулися до 1918 року, часто вказують дві дати: спочатку за старим юліанським календарем, а потім у дужках за новим григоріанським. Наприклад, Лютнева революція почалася 23 лютого, 8 березня, а жовтнева 25 жовтня, 7 листопада. Це дозволяє уникнути плутанини і дає змогу зрозуміти, коли саме подія відбулася для сучасників і яка дата відповідає їй за поточним календарем.
Червень 1917 року. Лютнева революція відкрила двері для українського відродження. У Києві Центральна Рада, створена 4-17 березня 1917 року, набирає авторитету. Під проводом Михайла Грушевського українці прагнуть автономії в складі демократичної Росії. Але тимчасовий уряд у Петрограді не поспішає визнавати права України. У цей критичний момент Центральна Рада робить рішучий крок. 10-23 червня 1917 року проголошується Перший універсал, документ, який вперше офіційно заявив про право українського народу на самоврядування. Це історія боротьби за автономію, переговорів із Петроградом і пробудження національної свідомості. Навесні 1917 року Центральна Рада, очолювана Михайлом Грушевським, активно розбудовувала український рух. У квітні та травні в Україні відбулися численні мітинги та з'їзди, які підтримали ідею автономії. 6-8, 19-21 квітня 1917 року в Києві пройшов Всеукраїнський національний конгрес, який зібрав понад 1500 делегатів із усіх українських губерній. Конгрес ухвалив резолюцію про автономію України в складі Федеративної Росії та розширив склад Центральної Ради, включивши представників селян, робітників і солдатів. Однак тимчасовий уряд у Петрограді, очолюваний Георгієм Львовим, не визнав права України на самоврядування. У травні 1917 року Центральна Рада відправила до Петрограда делегацію на чолі з Володимиром Винниченком, Сергієм Єфремовим і Симоном Петлюрою. Вони вимагали офіційного визнання автономії, права на українську мову в школах і адміністрації та утворення українських військових частин. Але 10-23 травня 1917 року тимчасовий уряд відповів відмовою, заявивши, що питання автономії може вирішити лише всеросійські установчі збори, скликання яких постійно відкладалося. Відмова Петрограда стала ударом для Центральної Ради, але вона лише посилила рішучість українців. У статті «На порозі нового життя», опублікованій 25 квітня 7 травня 1917 року у газеті «Нова Рада», Михайло Грушевський писав: «Ми не можемо чекати милості від Петрограда. Український народ сам мусить взяти свою долю в свої руки». Ці слова стали закликом до дії. У цей час в Україні наростала соціальна напруга. Селяни, які складали більшість населення, вимагали перерозподілу землі. Робітники страйкували на заводах Катеринослава та Харкова. Солдати, втомлені від війни, підтримували ідею автономії. Центральна Рада розуміла, що для збереження авторитету вона мусить діяти рішуче. Саме тому було вирішено проголосити перший універсал.
10-23 червня 1917 року в будинку педагогічного музею в Києві Центральна Рада проголосила перший універсал. Цей документ, написаний переважно Володимиром Винниченком, став першим офіційним актом, який проголошував автономію України. У тексті універсалу йшлося: «Хай буде Україна вільною, не відділяючись від усієї Росії, не розриваючись з державою російською, хай народ український на своїй землі має право сам порядкувати своїм життям». Перший універсал закликав українців створювати власні органи влади, підтримувати українську мову та культуру, а також брати на себе відповідальність за майбутнє нації. Він також оголосив про створення Генерального секретаріату, першого українського уряду, який очолив Володимир Винниченко. Проголошення першого універсалу стало історичною подією. В газеті «Нова Рада» від 11-24 червня 1917 року Михайло Грушевський прокоментував цей крок. Універсал – це голос українського народу, який заявляє про своє право на самовизначення. Ми не просимо, ми вимагаємо. Ці слова відобразили настрої українців, які бачили в універсалі перший крок до державності. Універсал викликав величезний ентузіазм. 11-12, 24-25 червня 1917 року в Києві відбулися масові мітинги на підтримку Центральної Ради. Тисячі людей, селяни, робітники, студенти, солдати вийшли на вулиці, скандуючи гасла автономії. В багатьох містах, таких як Харків, Одеса, Полтава, почали створюватися місцеві комітети на підтримку Центральної Ради. Проголошення першого універсалу викликало негативну реакцію тимчасового уряду. 16-29 червня 1917 року до Києва прибула делегація на чолі з Олександром Керенським, міністром юстиції, та Іраклієм Церетелі, міністром пошти й телеграфу. Вони звинуватили Центральну Раду в сепаратизмі та заявили, що одностороннє проголошення автономії є незаконним. Керенський у своїй промові в Києві наголосив: Росія мусить залишитися єдиною і ніякі автономії без згоди Петрограда неможливі. Центральна Рада відповіла рішуче. У листі від 18 червня 1 липня 1917 року, опублікованому у газеті «Нова Рада», Грушевський писав: «Український народ не може чекати, поки Петроград вирішить нашу долю. Ми діємо в інтересах нашого народу». Ці слова підкреслили розрив між Києвом і Петроградом. Переговори з делегацією тимчасового уряду тривали кілька днів, але не дали результатів. Центральна Рада наполягала на визнанні автономії, тоді як Петроград вимагав підпорядкування.
Водночас в Україні наростали внутрішні виклики. Більшовики, які набирали сили в промислових містах, почали агітацію проти Центральної Ради, звинувачуючи її в буржуазності. Селяни вимагали негайного перерозподілу землі, а солдати – припинення війни. Перший універсал став переломним моментом в історії української революції. Він не лише проголосив автономію, але й заклав основи для створення українських державних інституцій. Генеральний секретаріат, очолюваний Володимиром Винниченком, почав формувати уряд, відповідальний за освіту, фінанси, військові справи та земельну реформу. Центральна Рада стала символом єдності українців, об'єднавши селян, робітників, солдатів і інтелігенцію. Однак попереду були нові випробування. Відмова Петрограда визнати автономію змусила Центральну Раду готуватися до нових переговорів, які приведуть до другого універсалу в липні 1917 року. Перший універсал – це не лише документ, а й голос нації, яка прокинулась після століть гноблення. Це був початок боротьби за українську державність, яка вимагатиме від українців єдності, мужності та віри.